Зроблено невеличке зважування металошукача Score Double з базовою катушкою S C тридцять на побутовій вазі. Ось вона. Звісно, є по-, може бути, є і мусить бути на побутовій похибка. Ось зараз це вісімнадцять грам. Тут, напевно, від там положення залежить на плитці. І ось ставимо прилад. Кіло триста дев'ять мінус вісімнадцять це кіло двісті дев'яносто один грам. Це Score Double. Як на мене, кльова вага. От як для всіх приладів, всім хейтерам, хто скаже, там, що Deus легший, скажу так, що він не на порядок легший. Якраз на вагу дроту. Відносно дроту скажу, що я е, за дріт, е, скажу, що е, мене де, в дечому безпровідна технологія не влаштовує. Пояснити можу. Е, телефон буде під цим відео в описі. Відповідно, кого цікавить, можу розказати. Так що пишіть, дзвоніть, там Viber, Telegram, WhatsApp. От. Це в нас зараз було зваження Score Double. От, дякую за увагу.